Добрий день усім глядачам каналу «Футбольний Трейд». З вами вже другий випуск рубрики «Новини спорту» станом на п'ятнадцяте травня. Сьогодні поговоримо про найсвіжіші інсайди, можливі переходи та трансферні новини, які вже сколихнули футбольний світ. Поїхали! Болонья – переможець Кубка Італії, самий високооплачуваємий спортсмен года Ювентус. Показав новий комплект домашньої форми, півзахисник Шахтаря. Артем Бондаренко отримає дебютний виклик до збірної України на турнір чотирьох націй Canadian Shield. Підопічні Сергія Реброва на турнірі зіграють сьомого червня проти Канади, десятого числа проти Нової Зеландії. Офіціально. Номінанти на звання ігрока сезона в А П Л дві тисячі двадцять четвертого года. Олексійський. Прикро програвати в серії після матчевих пенальті. Наставник «Динамо» прокоментував поразку у ВБ Кубку України. У першу чергу треба сказати, що вболівальники мали отримати задоволення від фіналу, від самої гри, від напруги, від боротьби, яка була на футбольному полі. І хоч вона й була безкомпромісною, але футболісти все ж стримували себе, аби не завдати травми один одному. Так, емоції були на футбольному полі, і вони мають бути, коли проходить матч за кубковий трофей. Безумовно, прикро програвати в серії після матчевих пенальті. Тут у першу чергу треба сказати, що у футболі, безумовно, в першу чергу індивідуальна майстерність має велике значення, але при цьому також велике значення мають помилки, яких припускаються гравці. Оновлена форма Арсенала на наступний сезон. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.